Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Головний удар на південь від Оріхова. Зе Ес У почали новий ривок контрнаступу. Посилені угруповання намагатимуться пройти до Токмака, а далі до Мелітополя. Хочуть розірвати сухопутний міст між Кримом або принаймні просунутися на відстань, щоб до півострова добивала наша артилерія. Реноманія. Запорізькі громади масово списують бюджетні гроші на нові автівки. Кам'янська сільрада купила Рено Дастер за дев'ятсот чотирнадцять тисяч гривень та Рено Експрес за вісімсот шістдесят три тисячі. Такі ж торги оголосила мерія Токмака, сільрада Смирнового і Комиш-Зорі. Гуманітарку возитимуть. Окупанти хочуть відкрити аквапарк у Бердянську наприкінці літа. Цікаво, що бізнес був перереєстрований за російським законодавством, а власник по документах залишився той самий. Зрада. Медична евакуація – безкоштовна послуга для маломобільних мешканців Запорізької області. Польські партнери надали волонтерам карету швидкої для транспортування хворих з дому до лікарень і назад. Так, наприклад, сімдесятитрирічну Наталю Шеремет з Комишувахи звозили на рентген до Запоріжжя. Квадроцикл із причіпом передала компанія «Метінвест» на Запорізький фронт, аби швидше евакуювати поранених, а також доставляти Б К і провізію. Такого ж звіра та мавіки отримали морські піхотинці, які воюють на межі Запорізької і Донецької областей. Начальнику окупаційного відділу охорони здоров'я мерії Бердянська заочно присудили десять років тюрми. Тим часом окупанти притягнули у місто нову головну лікарку Анну Белавіну з Уралу, яка працювала у департаменті цифрового розвитку Криму і медициною не займалася. У Запоріжжі нетверезий водій їздив по нічному місту без світла фар. Коли поліцейські зупинили двадцятидев'ятирічного керманича, той дав підроблене посвідчення. Виявляється, права в нього вже давно забрали і тепер не скоро повернуть. Безкоштовний відпочинок за кордоном для переселенців. чотириста дітей з Запорізької області відправилися на два тижні в Угорщину. Ця країна взяла на себе всі витрати. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.